Слава Україні! З вами Євгенія Гордієнко і проект «Право знати». Ми продовжуємо говорити про норми міжнародного гуманітарного права. З латини «homo» – людина, «humanus» – людяний, «humanitas» – людяність. Тож поговоримо про людяність в умовах війни, а саме гуманітарну допомогу. Під час надзвичайних ситуацій, катастроф і особливо збройних конфліктів цивільному населенню може бути надана допомога через неупереджені гуманітарні організації. Ця допомога може включати продукти харчування, воду, притулок, одяг, медичну допомогу як різновид медичної, психологічну підтримку. Інколи навіть освітні проекти з ведення підприємницької діяльності по вирощуванню продуктів харчування, рослинництва та тваринництва. При наданні гуманітарної допомоги не можна допускати дискримінацію за факторами політичних чи релігійних вподобань. Пріоритети базуються виключно на потребах цивільного населення. Втім, дітям, вагітним та людям з інвалідністю гуманітарна допомога може надаватися першочергово. Неупередженість гуманітарної організації означає, що вона не бере участь у збройному конфлікті і надає допомогу, знову ж таки, слідуючи потребам цивільного населення. Такі гуманітарні організації можуть бути як міжнародні, так і вітчизняні або місцеві. Доступ до районів лиха або збройних конфліктів повинен контролюватися. І для того, щоб заборонити гуманітарним організаціям потрапити туди, мають бути вагомі підстави. Разом з тим, сторони конфлікту можуть здійснювати нагляд за наданням гуманітарної допомоги, щоб гарантувати, що вони насправді гуманітарного характеру, неупереджені та недискримінаційні. Також сторони конфлікту не повинні використовувати гуманітарну допомогу у власних інтересах. Це заборонено. Але ми можемо спостерігати приклади порушення цього правила в підрозділах так званих ел ен ер та де ен ер. Доступ до потерпаючих районів не тільки не можна забороняти, а й навпаки, сприяти персоналу гуманітарних місій у виконанні їх завдань. Обмеження у переміщенні може бути тільки тимчасовим за нагальної воєнної необхідності та для убезпечення представників гуманітарних організацій. Навіть більше, якщо поточні бойові дії не заважають, то інформувати керівника гуманітарної місії про безпечний маршрут до місця надання гуманітарної допомоги, якщо така інформація є доступною. Ну і, звісно, в районах збройного конфлікту варто знати ті організації, які ведуть свою діяльність.
Слава Україні! Під час збройних конфліктів цивільне населення може зазнавати значної фізичної шкоди. Цивільні, а особливо жінки, діти, люди похилого віку та особи з інвалідністю під час війни зазнають труднощів і дуже часто виявляються позбавленими найбільш необхідного. Збереження життя цивільного населення під час ведення бойових дій є надзвичайно важливим завданням для Збройних сил. У Збройних силах України створено та функціонує структура цивільно-військового співробітництва. І одним із завдань підрозділів цивільно-військового співробітництва є координація надання гуманітарної допомоги цивільним. А у разі необхідності також її супровід і доставка до тих, хто її потребує. Все це здійснюється у тісній взаємодії з органами влади, міжнародними організаціями та волонтерами. Ми докладаємо максимум зусиль для задоволення гуманітарних потреб постраждалого населення, навіть у складних і важкодоступних районах. Збройні сили України стоять і завжди стоятимуть на варті свободи і життя своїх громадян. Це наша земля і наші люди. І тому ми зробимо усе необхідне, аби їх зберегти.
У наступному випуску ми розглянемо ще одну складову гуманітарної допомоги – медичну. Слідкуйте за нами, вірте в Збройні Сили України. Далі буде.